Вона двічі була змушена залишати рідний дім через окупантів. Спершу поїхала з Луганська, а потім із Бучі. Під час другої евакуації її маму розстріляли росіяни, а батько отримав поранення. Нині лікарка Оксана Мироненко мешкає в Івано-Франківську. Тут продовжує робити те, що вміє найкраще – рятує життя. Майже рік жінка працює у центральній міській клінічній лікарні. У більшості випадків лікує поранених військовослужбовців.
Всі відмічають, і військові, і медики, що так, посилюються технології, і травми стають все більш агресивними. Коли вже стаються важкі серйозні травми, так, їх багато, і з кожним днем вони тяжчі. І плюс у нас є в Україні антибіотикорезистентність, тобто всі ці травми супроводжуються інфекцією, вона дуже стійка до лікування, потребує ретельної, частої хірургічної обробки. І це все великі травми, це все під наркозом. Тобто для того, щоб реально поставити бійця на ноги, повернути його в стрій, його треба інтенсивно лікувати і, на жаль, дороговартісно.
Оксана Мироненко – одна з небагатьох медиків, яка рятує воїнам пошкоджені периферичні нерви. Каже, такі травми у військових дуже поширені.
Частіше приходиться робити якісь реконструктивні операції. Добре, що я ортопед, я можу користуватися правилами там ортопедичних фіксацій, ортопедичних положень, можу навіть вкоротити кінцівку, якщо треба, для того, щоб шити нерв і потім таки вона відновилась і рухалась повноцінно. Тому що якщо зростуться кістки, але м'язи і суглоби не будуть рухатися, то, в принципі, ця і, і не будуть відчувати, то ця кінцівка нічим не відрізняється від е, протезу.
Лікарка зізнається, кожна операція є складною, а хірургічні втручання на периферичних нервах – це завжди великий ризик.
Не буває простих операцій. Куди б ти не йшов, навіть якщо там сантиметровий розріз. А, ти робиш це, а, ти маєш зробити це якісно і правильно. Людина має з цим потім жити і одужати. І е, тому, ну, відповідальність е, на тобі. А, і, і тому, ну, не можна відноситися до хірургії, це просто. Так, можливо, дещо через вісімнадцять років щоденної праці буде виходити у тебе швидко, але це не значить, що ти легко.
Два тижні тому Оксана Мироненко разом з командою прооперувала військового Олега. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, захищаючи батьківщину, воїн отримав мінно-вибухове поранення від ручної гранати. Внаслідок травми йому ампутували кінцівку, а зараз довелось здійснити реампутацію через те, що змінилась кукса.
У мене реампутація була, тому що неправильно сформована культя була, неправильно завернуті М'язова система на кістку не накинута була. Підготовка культі, потім під культіприйомник, бандажування, реабілітація, курс реабілітації.
Розпочинати реабілітацію воїн має після Великодніх свят. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».